Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море? Не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світу нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти, мої, діти, нащо вас кохав? Я нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав. Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей ка і пан над панами. Думи мої, думи, мої. лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови. Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу в лісі, козацьку громаду. З булавами, з бунчугами збирать на пораду, нехай душі козацькі в україні витають, там широко, там весело, От краю до краю. І як та воля, що минулась, дніп широкий, море, степи, степ гребуть пороги і могили гори. Там родилась. Гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівало поле, засівала трупом поле, поки не встигла, лягла спочить, а тим часом виросла мухила. а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співає. Як діялося, сліпі небараки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакати, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо та цур йому хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою. Пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі дори, коли так немає, нехай злипні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється нишку. Той не засміються, не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже боле поливають щодня і щоночі, ночі, поки, поки не засиплять чужим піском очі. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, По тиню з сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може і славу. Привітай же, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумне. Як свою дитину.